Вітаємо, друзі! Ви на каналі Житло Є. Сьогодні ми направляємося в село, селище міського типу Солотвин. Це селище знаходиться в 20 кілометрах від Богородчан, в 40 кілометрах від Івано-Франківська і в 20 кілометрах від Гути. Ось зараз ви бачите ці місця. Чим знаменита Гута? Що це початковий пункт багатьох туристичних маршрутів. Крім того, це місце для дуже тихого і спокійного відпочинку. Але ми їдемо в Солотвин. Прекрасна інфраструктура, школи, садочки, багато магазинів, все необхідне, селище міського типу. Нас запросили на огляд, і ми ще не знаємо, що ми побачимо, але маємо показати вам, розповісти, а ви вже приїдете і будете розмовляти з господарями, торгуватися, оглядати, приймати рішення. Ось цей будинок. Гарний паркан, хвіртка. Будинок на дві половини. Тут вхід просто хвіртка, а з іншого боку городу є ворота для в'їзду і виїзду авто. Є криниця. Заходимо в будинок. Будинок дерев'яний на міцному фундаменті, ви ще його оглянете. Заходимо в передпокій, коридор, і двері ведуть праворуч в кімнати, а прямо це може слугувати це приміщення перше і кухнею, або частиною кухні, і далі така довга кімната – це кухня. Тут газова плита, будинок газофікований, велике вікно, мийка і далі комора, яку часто сьогодні вже, не знаю, що перетворюють в санвузол. Санвузлу немає в будинку. І на горище веде драбина. В кладовці в коморі ми можемо бачити дерево, що воно досить нове, міцне. І підлога в коморі, в коридорі. Тут бачимо, що вона залита, вкрита лінолеумом. Ось таке початок огляду будинку. Праворуч ми заходимо в першу кімнату, досить простору, 20 квадратних метрів, не менше. Два вікна, батареї Газове опалення під вікнами. Підлога дерев'яна, частково вкрита лінолеумом. З цієї кімнати вхід в наступну кімнату.
Ходять з одної в іншу. Наступна кімната тут теж простора, не менше 18 квадратних метрів. Тут паркетна підлога, кажуть, що дубова. Значить, відциклювати і буде нова підлога. Ось такий вид другої кімнати. Кімнату, яка по сходинкам двом. Це третя кімната. Вона менша, 5 на 3, 15 квадратних метрів. Тут дерев'яна підлога, батарея, одне вікно, 15 квадратних метрів. З цієї кімнати ми виходимо ще в таку маленьку кімнатку. Це може бути коридор, може бути кухня. Будинок можна розділити на дві половини, бо є два виходи. Ось цей коридорчик, чи ця кімнатка невеличка, яка має другий вихід з дому на таку тераску. Тераса невелика, ділянка з кущами, з квітами. Влітку тут гарно. Тут дерев'яна підлога, тут ще кусок, частина городу, фруктові дерева і вихід у двір.
Криниця завжди з водою. Навіть сюди приходять сусіди, тому що і беруть воду, тому що вода дуже хороша. Так, землі на даній ділянці 10 соток. Ось така більша ділянка, де можна щось саджати, вирощувати, город. Ось це вигляд. Прямуємо до літньої кухні. Ось такий булижник. Так, в цьому будинку є підвали. Так. Оце підвал, так?
Один і другий.
Два підвали. Зараз ми їх покажемо. От, є де зберігати продукти, овочі, фрукти. Фундамент дуже високий. Таких фундаментів рідко зустрінеш. Він який?
Каменю чи з чого бетону.
З каменю зроблено. Угу. Аж два підвали.
Ну, цей підвал, тут провізія стояла, але ми зараз не можемо знайти.
Ага. Добре. Ну, можна ще одні двері, ще один підвал. Просто розкажемо та й все. От. От ми подивимося сюди в підвал, да? А це що, котельня, да?
Так.
І котельня цього будинку. Тут газовий котел і газ розведений по будинку. І літня кухня теж.
Ну так, ну все.
Літня кухня теж має газ. Така ділянка біля дому. Сфотографую ще. Це з внутрішнього двору, з внутрішньої сторони, з господарської частини вид на будинок. З внутрішнього двору вид на будинок. Показуємо дах. Літня кухня під бляхою, хата під шифером. Господарські будівлі під шифером. Під шифером. Літня кухня. Літня кухня, водосток. А шифером у вас вкрито, да?
Ні, бляху.
Бляхою. Бляхою.
Так, літня кухня. Кухня. Тут 4 метри на 4, 16 квадратних метрів. Є піч, є газ. От. Ось така кімната. Перша з плитою. І ще одна. І ще одна кімната. Це була баня. І врешті-решт її можна поновити. Це велика досить кімната. Тут 5 метрів на 3, 15 квадратів. І драбина така, сходи на стріх. На стріх. Прямуємо в господарську частину. Тут ми бачимо частину городу. От по ту сітку це ще продовження городу. Так, це що у вас, скажіть, Роман? Це гараж?
Ну, був такий невеликий гараж, там мотоцикл стоїть.
Невеликий гараж для скутерів, мотоциклів, велосипед. Це стодола, да?
100 доларів, так.
Стодола. Це стодола. Це для живності, для курей. Так, тут можна заглянути.
Так. Там закрито, там то закрито з тої сторони.
Закрито. А, ну добре, закрито. Росте горіх.
Один і другий.
Так. Це вуличний туалет. Так, це компостна яма. Далі гараж, ворота на вулицю, гараж. Гараж досить просторий. І ви виїжджаєте сюди, так?
Так.
Виїзд ось туди, на центральну дорогу, таким чином з гаража. Ще один горіх. Так, і гараж, і машина може йти в придачу до цього будинку, як нам сказали. Так, ну ось такий будинок, такий комплекс будівель. Так, весь господарський двір заасфальтований, хоч цей асфальт не новесенький, але тверде покриття. Це теж добре.
І про ціну цього домогосподарства. Будинок більше 80 квадратних метрів на ділянці 10 соток землі, газофікований будинок з криницею, з літньою кухнею газофікованою, літня кухня більше 30 квадратних метрів, з можливістю бані, господарські будівлі з гаражем. В подарунок ви отримуєте автомобіль і вартість цього домогосподарства 25 тисяч доларів. Торг розумний має місце. Телефонуйте, поїдемо на живий огляд. Підписуйтесь на наш канал. Що 4 дні ми викладаємо нове відео, огляд в будинків не найдорожчих до 30, максимум 40, 50 тисяч в Прикарпатті. До зустрічі!